Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Що спитала би ти у неба, без адреси писавши листи? В цьому місті так сумно без тебе, світлофори, мовчання, мости. Стою біля вікна, один, і квіти у руках. Тобі, можливо, що про нас вже забула ти. Я з блакитного неба зірву незабудки і їх понесу до той, що люблю. Не в руки, а к серцю, не в очі, а в душу. Не знаю, де ти проводиш вечори.
Час мене, обов'язково ти згадаєш і мене, коли до серця фото ти це прикладеш, де я поруч із тобою, ти цілуєш його губи, я тримаю незабудки тобі. Все зрозумієш ти тоді, як я носив тебе під серцем, малював нас у вісні цей світ. Він складніше, ніж здавався, коли кохаєш, не вайся.
Я з блакитного неба зірву незабудки і їх понесу до той, що люблю. Не в руки, а к серцю, не в очі, а в душу. Не знаю, де ти проводиш вечори.
сьомого червня свої іменини відзначили чарівні дівчатка на ім'я Вікторія. Цей святковий день, день твого ангела. Бажаємо, щоб В душі співала яскрава пісня, за вікном світило сяюче сонце, щоб руки завжди займалися любимою справою, а в голові з'являлися нові цікаві ідеї. Бажаємо, щоб близькі тебе завжди цінували та любили, а навколишні люди нехай завжди тебе поважають та цікавляться тобою. Бажаємо великої любові, міцної віри та доброти душі. Нехай ангел завжди тебе вберігає і в подарунок прийме цю музичну композицію.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша story, story просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять, летять. Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сідав вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде? Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять, летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять, летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Життя.
шостого червня своє професійне свято відзначають журналісти. Люди, які тримають оборону та повідомляють про найактуальніші новини щодня. Тож ми вітаємо своїх колег, бажаємо гострого пера, доброї роботи та перемоги, якої так усі чекають. Висвітлює життя завжди доречно, за мить відображає часу плин. І там, де навіть бути небезпечно, йому не обійтися без новин. Сьогодні Україна відзначає День журналіста. Тож ми бажаємо вам, хай сонце світить не згасає, наче маяк далеким кораблям. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Я дивлюсь на небо, усіяне зірками, можна дотягнутися руками. Ця краса п'янить, як ковток вина. На одну хвилину забуваю, що війна. Я повірю в казку, заплющу очі, навколо буде магія ночі. Загадаю все, що так важливо, сьогодні все можливо. Нехай збуваються мрії, нехай розквітнуть надії, запанує мир і добро, цій війні на зло. Бажаю, щоб повернувся кожен свій дім, щоб небо більше не здіймався цей сірий дим. Бажаю, щоб Україна рясно цвіла і навіки забула, що означає війна. О-о-о. Я би все віддала, щоб перетворити сльози в посмішки, щоб не знали діти, що таке сирена, та бігти в укриття, що було як раніше життя. Я повірю в казку, заплющу очі, навколо буде магія ночі. Загадаю все, що так важливо, сьогодні все можливо. Нехай збуваються мрії, нехай розквітнуть надії, запанує мир і добро, цій війні на зло. Бажаю, щоб повернувся кожен свій дім, щоб небо більше не здіймався цей сірий дим. Бажаю, щоб Україна рясно цвіла і навіки забула, що означає війна. О-о-о. Бажаю, щоб повернувся кожен свій дім, щоб небо більше не здіймався цей сірий дим. Бажаю, щоб Україна рясно І навіки забула, що означає війна. О-о-о.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.